Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Моє ім'я Леся Сич, я учителька зарубіжної літератури і адміністраторка фейсбук-групи «Методичні родзинки» уроків зарубіжної літератури. І сьогодні ми будемо не читати, сьогодні ми будемо грати. Ми будемо грати у кроссенс. Перед вами назва повісті, яку ми вивчали «Ніч перед Різдвом». Повість написав Микола Васильович Гоголь, і ми спробуємо цю повість аналізувати за допомогою кроссенсу. Зверніть увагу на малюнок. Він вам має нагадати грань кубика Рубика. Що ж воно таке кроссенс? Це головоломка нового покоління, і вона побудована на асоціаціях. Тобто замість ось цих цифр на гранях кубика Рубика ви будете бачити малюночки, які потрібно розгадати, бо кроссенс, побудовано за принципом кросворду. Зверніть увагу, є три різновиди розгадування кросенсу. Перший по спіралі, другий – це зв'язок крайніх елементів із центральним, і третій – зв'язок по хресту. Спробуймо. Отож, перед вами кроссенс дивоперетворень в повісті «Ніч перед Різдвом». І для того, щоб нам його розгадати, час від часу нам потрібно задавати собі питання, що я бачу на малюнку і як це стосується твору, який я вивчаю. Я пропоную вам час від часу ставити відео на паузу і звіряти свої міркування, свої думки із моїми відповідями. Отож, що ми бачимо на першому малюнку і що це може означати, як воно стосується твору, який ми вивчаємо? А бачимо ми яйце і щось біле у склянці. Подумали? А ось вам і відповідь. Яйце і молоко – це інгредієнти улюбленого напою Миколи Васильовича Гоголя, який називається «Гоголь-Моголь». Сподіваюсь, що тепер ви зрозуміли, як розгадувати кроссенс, і рухаємося далі. Отож, другий малюнок. І тут нас зустрічає рильце такого собі паця. Да? Що то може означати? Сподіваюсь, ви здогадалися, що мова йде про чорта, тому що саме він має рильце і має ратички, як у свинки. І він є одним із персонажів повісті. Рухаємося далі і бачимо якусь потворну таку істоту, яка тримає в руці яблуко. Що то може бути? Хто це може бути і що це означає?
Здогадались, я сподіваюся, що це Солоха, яка була відьмою. Підказкою вам мало би послугувати яблуко, тому що в багатьох народних казках відьма з чарівним яблуком намагалася отруїти якусь прекрасну добру дівчину. Малюнок четвертий. Знову нагадую питання, що зображено і як це стосується твору. Бачимо, що у нас три мішки із якоюсь такою позначкою, що там є щось коштовне. Що ж це може бути? Три мішки з коштовностями. А ось вам і відповідь. Це три мішки у солохи, три залицяльники у тих мішках. Це її багатство. На п'ятому малюнку, якщо ви звернули увагу, ми рухаємося по спіралі. На п'ятому малюнку ми бачимо щурика чорного такого. І що ж це може означати? Здогадалися? Це Пацюк, герой повісті, до якого змушений був звертатися Вакула за допомогою. Запам'ятайте, діти, що в слов'янській міфології відьмак, а саме відьмаком був Пацюк, це добра сила, такий собі знахар, який міг допомагати людям навіть лікувати їхні хвороби. А от відьма – це зла сила. Отож, ми розгадали з вами п'ятий малюнок. Дивимося на шостий. Що бачимо, як це стосується твору? Подумали? Бачимо коваля, який вправно працює із молотом. І що ж це означає? Сподіваюсь, здогадалися. Це Вакула. Коваль – це була дуже поважна та й досі поважна професія. І колись дуже шанували ковалів. Це не просто вміння. Ковалем міг працювати не кожен, а робота із вогнем була особливо важкою, виснажливою і відповідальною. Рухаємося далі. Малюнок сьомий. Що це може означати? Люстерко. Думаю, ви всі здогадалися. У люстерко полюбляла заглядати Оксана. А якщо надто часто заглядати у люстерко, то може з'явитись така риса характеру, як нарцисизм або гордовитість. Будьмо обережні з цією рисою. І восьмий малюнок.
Дівчата тут зразу розгадають його, тому що на малюнку що ми бачимо? Ми бачимо модні лабутени із стразами. Але що це може означати? Задумалися всі і, сподіваюсь, розгадали. Саме червоні черевички хотіла Оксана, модні, так? І ці черевички стали таким собі символом, ключиком до її серця, щоб вона погодилася вийти заміж за Вакулу. І перед нами дев'ятий, останній ключовий елемент цього кросенсу. І ми бачимо ялинку прикрашену, бачимо атмосферу і що це може означати. Звичайно ж, це означає, що на фото зображено різдвяно-новорічну атмосферу. Але давайте подивимося підказку. І що ми бачимо? Ми бачимо дідух. Саме таке було різдвяне дерево колись у наших предків. Тепер сучасна версія дідуха – це ялинка. Тепер пригадайте три способи розгадування. Один ми з вами уже зробили. Ми розгадали кроссенс по спіралі. Давайте дамо відповідь на питання, як всі крайні елементи пов'язані із центральним, з ключовим. Готові відповідати? Порівнюйте свою відповідь з моєю. Події у повісті розповідають про традиції українського народу, пов'язані із Різдвом. А дідух – це особливий символічний елемент святкування Різдва. І залишилося нам розгадати по хресту. Тут мають бути найбільш символічні, глибокі сенси. Отож дивимося 2, 9, да, по хресту. Чортик і Різдво. Пригадайте, є така приказка. Підсунути свиню. Да? Чорт хотів підсунути свиню людям на Різдво, але йому це не вдалося. Завжди знайдуться люди щирі і добрі, з гарячим серцем, які переможуть зло. Далі 4, 9 розгадуємо. Який зв'язок із цими картинками? Пам'ятаємо, що там було три мішки, це залицяльники Солохи, це її скарби. Але пам'ятаємо, в якому ганебному становищі вони опинилися. Отож, мабуть, тут треба розуміти так, що кожен свій вчинок треба добре обдумувати, бо за свої вчинки доведеться відповідати, а особливо у свято, в Різдво.
Далі розгадуємо 6-9. Вакула і Різдво. Якщо ми говорили про чорта і Різдво, то зараз ми говоримо про абсолютну протилежність чорта як героя цієї повісті. Вакула добрий, щирий, здатний на подвиг заради коханої Оксани, здатний боротися зі злом, тобто один із найкращих таких образів українського лицаря, який поїхав по черевички до самої цариці, саме до тієї імператриці Катерини, яка у 1775 році скасувала своїм маніфестом Запорозьку Січ, яка на той час уже була розграбована і зруйнована російськими військами, тому що вони ще тоді боялись українців. І залишилось нам розгадати останнє 8-9. Серце із ключиком і Різдво. Подумайте, що це може означати. Маєте варіанти? Мій варіант такий. Різдво – це ключик до серця кожної людини, тому що ми маємо відкрити своє серце до чуда, добра, благої звістки, щоб наші помисли стали хорошими, дії правильними і життя наше було справедливим. До зустрічі на нових уроках! Читайте найкращі книги світу, вони дарують нам мудрість.